Ця вправа для полегшення дихання. Вона дуже проста, складається з декількох таких кроків. Просто зробіть, бо коли у людини стрес, в неї напружується грудобрюшна діафрагма, дихання через різні емоції стає таким дуже поверхневим. І навіть коли вже є можливість якби видихнути напругу і знову дихати вільно і легко, цього не вдається зробити. Ця вправа для того, щоб полегшити дихання і щоб трохи відпустила напруга. Отже, перше, що ви робите, просто прислухайтеся, придивіться до свого дихання. Просто подихайте буквально півхвилини, щоб розуміти, з чого ви стартуєте. Наскільки вам легко дихати? От якщо 10 балів – це максимум, то зараз ви наскільки вам легко? На 2, на 3, на 6, на 7, на 9. Зверніть увагу, чи рухаються ребра, чи рухається живіт, чи підіймаються трохи плечі. Просто споглядайте. Добре. Поставте собі якийсь бал. І так. Отже, перше, що робите, тут є активні точки на грудині. І просто масуєте всю грудину. І ці точки пов'язані з дихальними м'язами. І якщо особливо відчули, що десь вас некомфортно болить, в тому місці десь півхвилинки приділіть увагу от такі кругові рухи, наче ви втираєте щось в шкіру. І справа зліва оці області, десь 3-4 см від центральної лінії. Справа зліва теж помасуйте. Там ще є точки на спині, але їх зазвичай важко дістатися, тому хоча б спереду. Ну, якщо хочете, можете помасувати от реберні дуги, теж трошки помасувати по всій довжині, починаючи аж зі спини, боки і передня частина. Отже, єсть. Переходимо до другої вправи. Друга вправа, вона допомагає розслабити діафрагму. Отже, що ви робите? Зробити декілька вдохів-видохів.
Намагаючись животиком працювати. На вдосі живіт випираєте, наскільки можна, вдихаєте, на видосі втягуєте. І от тепер робите вдих і завмираєте, затримку дихання зробили, розслабили теж животик, це все на затримці дихання. І вдавлюєте руками через весь свій лівер, через шлунок, якби створюєте тиск на діафрагму. Вона таким куполом, і ви наче її намагаєтесь розслабити. Ну, якщо ви вже робили, то 20 секунд достатньо, видихніть. Декілька разів вдох, видих. І от знову зробіть вдих. І от зараз зробіть дуже так якісно. Лежачи це легше робити цю вправу, але можна і стоячи, і сидячи. І дуже так м'якенько надавлюєте. Туди вгору, да, аж якби всередину. І розтягуєте, так наче трохи гладите. Є. Це була друга вправа. Третє, що ми робимо. Зазвичай в стресі ці м'язи, які рухають ребра і завдяки чому легені максимально працюють, вони теж напружуються. І ми майже перестаємо дихати, дуже поверхневе дихання, вже казав. От, що зробити? Покладіть руки на ребра собі. І от коли робите вдих, руками створюєте супротив десь так, ну, хоча б 15-20, максимум третина сили. Уявіть, що вас так стиснуло десь в натовпі, і ви за рахунок такого внутрішнього тиску ви збільшуєте свій простір і тримаєте своє. Отже, вдих, руками створюєте супротив, повільний вдих, а на видиху видихаєте за рахунок м'язів, а руки просто супроводжують, їми давити не треба. Видих максимальний, щоб ребра максимально. Тепер знову вдих. Супротив, супротив, супротив. Навіть коли вже здається, що вдихнули, ви спробуйте ще от якби цими м'язами піднапружитись і трошки їх розкрити ще більше. Руки просто контролюють, щоб було видно. І давайте так зробимо разів хоча б 4-5 повторів.
Є. Ну, сподіваюсь, ви помітили, як збільшується амплітуда, коли ви робите цю вправу. Далі ще можна зробити одну додаткову вправу, вона вже четверта буде. Називається парадоксальне дихання. Дуже просто. Дивіться, ми звикли, коли в нас є якась, ну, як ми здавлюємо через якийсь рух легені, ми робимо автоматично видих. А тут треба навпаки зробити. Тобто ви нахиляєтесь в бок і замість того, щоб робити видих, ви свідомо робите вдих. Давайте спробуємо. Нахиляєтесь, і це робиться вдих. У цій частині легенів навіть як таке відчуття, як вона розкривається. І тепер видих, повертаєтесь в рівне положення. В інший бік. Вдих. Через силу якби розкриваєте легені, вдихаєте ще більше. І видих. Вперед. Нахиляєтесь, робите вдих. Видих, повертаєтесь. Назад можна, але обережненько. <coughs> Якщо захотілося покашляти, нормально, значить якась частина легенів була, альвеоли трохи стиснуті, і вони зараз розкриваються. А ще є рухи, коли ви скручуєтеся. Це теж робите вдих, видих, вдих, видих. Якщо у вас ще є терпіння, є інтерес, ви відчули, що вам тіло відкликається, можна зробити, я називаю це імпровізацією, це і є імпровізація. Тобто ви якось скручуєтесь, як вам заманеться в цей момент, і робите вдих. Допомагаєте руками, ногами. Можна стряхнути напругу, ви вже це вмієте робити, якщо дивилися відео. Стряхнули. От, і тепер просто якби, ну, згадайте таке відчуття насолоди, коли ви десь на природі, чи в горах, чи на морі, там, де от вам повітря таке солодке. Згадайте це, руками трошки допомагаєте собі і робите такий легкий вдих, видих. От всією поверхнею легень, всім об'ємом легень. Зараз просто знову зверніть увагу на своє дихання, як вам дихається. І оцініть легкість. От, пам'ятаєте шкалу від 0 до 10? От зараз скільки?
Дякую за увагу!